Будемо готувати струдель. Рецепт розрахований на два десерти. Перший варіант буду робити за класичною рецептурою, інший скатувати в рулет. В миску вбиваємо одне яйце плюс дрібка солі, змішуємо ложкою. Плюс дві столові ложки олії, без запаху, змішати ложкою. Плюс сто мілілітрів води. Перемішуємо ложкою. Підготуємо двісті п'ятдесят – двісті сімдесят грамів просіяного пшеничного борошна. У кожного воно різне, тому кількість також різниться. Вводимо його частинами в яєчну масу та вимішуємо тісто. десять хвилин. Не цурайтеся його, поплескайте, розімніть, вимісіть на столі, побийте. Воно має бути ніжним та м'яким, не липнути до рук. Уявіть, що робите масаж. Тарілку змастіть легенько олією та покладіть туди тісто. Зверху накрийте харчовою плівкою. Залиште його в спокої, воно має настоятись та відпочити. Час не засікав, але лишіть десь на двадцять-тридцять хвилин. Його консистенція буде неймовірна. Для начинки знадобиться п'ятсот грамів яблук на два струделя. Натріть їх на слайси чи покришіть кубиками на ваш розсуд. Натріть в яблука цедру одного лимону та влийте одну столову ложку лимонного соку. Перемішайте. Не забувайте, що всі інгредієнти ми поділимо навпіл. Традиційно яблука мають обсмажуватися в вершковому маслі, але не забороняється покласти цілі. сто грам печива Марія подрібнити в крихту або ж використовуйте паніровочні сухарі чи домашні сухарі за наявності, перебивши їх у блендері. Половину яблук відсипте в іншу каструлю. сто грам родзинок, замочених в воді та відтиснутих, розділіть навпіл по п'ятдесят грам, додайте в кожну каструлю. сто грамів мелених горіхів за бажанням будь-яких по п'ятдесят грамів в кожну каструлю. Змішуємо сто вісімдесят грамів цукру плюс одну пачку ванільного цукру плюс дві чайні ложки меленої кориці плюс нуль цілих п'ять десятих чайної ложки меленої гвоздики плюс одна третя чайної ложки мускатного горіху плюс одна четверта чайної ложки імбиру плюс одна чайна ложка какао. За бажанням змінюйте рецептуру, ділимо змішаний цукор навпіл та додаємо по дев'яносто грамів в кожну каструлю. Змішуємо ложкою. Розтоплюємо п'ятдесят грамів вершкового масла на водяній лазні. Духовку виставляємо на сто дев'яносто градусів Цельсія. Подивіться, яке гладеньке та ніжне тісто в нас вийшло. Тісто ділимо навпіл, іншу частину лишаємо накритою харчовою плівкою в тарілці. Стіл припиляємо борошном, скалку також.
Розкатуємо скалкою тісто у прямокутний пласт, краї розкатуйте тонко, середину тіста не чіпайте, будемо розтягувати його кулаками, воно має тягнутися під силою власної ваги. Розкатуйте обережно, щоб не порвати, кулачки трохи зігніть. Тісто має бути тонким та просвічувати текст газети чи візерунок на столі. Відступаєте від краю та змазуєте розтопленим вершковим маслом прямокутничок, на нього ми будемо викладати начинку. Посипаєте його половиною печива чи сухариків. Викладаєте яблука, змішані з іншими компонентами. За бажанням зверху посипте однією столовою ложку маку, не обов'язково, в оригіналі в начинку входять лише яблука та приправи з цукром. Обережно візьміть край та почніть загортати, за бажанням можна використовувати пергамент та на ньому скатувати, зручніше, плюс виключається можливість порвати тісто. Ледь не забув, маслом змащуєте інше розкатане тісто без начинки, трохи не доходячи до країв. Завертаєте боки, як показано на відео, та продовжуєте обережно скатувати. Готовий струдель берете на руки і перекладаєте на деко, застелене пергаментом, він тендітний, мов немовля. Будьте лагідні з ним. Припиляємо поверхню столу борошном, беремо інше тісто та розкатуємо його в пласт скалкою. Руками розтягувати не обов'язково. Змащуєте повністю всю поверхню розтопленим вершковим маслом, що залишилося. Ще на початку я говорив додавати до яблук змішаний цукор, родзинки, горіхи, мак та перемішати ложкою. Але сам не встиг цього зробити. Притрушуєте поверхню печивом по всій площині та розкладаєте начинку, не доходячи до країв. В цьому випадку теж доцільніше використовувати і скатувати на пергаменті, якщо ви робите перший раз, бо тісто дуже тонке і легко може порватися. Беремо край та скатуємо в рулет. Розбиваємо в піалу одне яйце та збиваємо його. Змазуємо наші струделі, які ми вже перенесли на деко, пензликом. Ставимо в завчасно розігріту духовку на тридцять п'ять сорок хвилин. Дістаємо їх з духовки та дамо їм час охолонути. Після охолодження присипаємо їх зверху цукровою пудрою. За бажанням чи наявністю можна додавати в даний десерт інші фрукти чи овочі. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!